Потрапили за ґрати. Служба безпеки України затримала пропагандистів, які підтримували захоплення українських територій, вихваляли окупаційну політику Росії щодо Криму і Донбасу, а ще вболівали за перемогу агресора у війні.
Зокрема, С Б У затримала жителя Коломиї, який героїзував рашистів та виправдовував тимчасову окупацію Криму. Він масово публікував дописи із запереченням російської агресії, називав війну захистом від нацистів і поверненням територій. Інша затримана – мешканка Івано-Франківського району, яка раніше працювала на Росії. Вона прославляла Путіна у соцмережах та виправдовувала злочини Кремля.
Ворожі агітатори діяли в соцмережі під своїми іменами, але заради конспірації вказували Російську Федерацію як місце проживання.
Однак кіберфахівці С Б У встановили особи пропагандистів та викрили їхню діяльність. Під час обшуків за місцями проживання зловмисників С Б У вилучила мобільні телефони та комп'ютерну техніку, документи, чорнові записи, російські платіжні картки. Обом фігурантам повідомлено про підозру у виправдовуванні, визнанні правомірною, запереченні збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників.
Цей злочин карається позбавленням волі на строк до восьми років. Агітаторів затримано, їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».